Ласкаво просимо до Apex Legends, саму динамічну, швидкоплинну та захоплюючу королівську битву.
Нехай битва почнеться.
Дехто з вас може запитати, що ж таке Apex Legends? Або взагалі королівська битва? Але не хвилюйтесь, не буває дурних питань. Це безпечне місце. Ви знаєте, єдине безпечне місце тільки в цій грі, адже будь-де в іншому місці хтось спробує тебе вбити. Сюрприз! Добре, перш ніж летіти в небо, атакуючи кораблі постачання та крани, ви бла-бла-бла місце бурі, ай, неважливо. Отже, давайте розглянемо основи, щоб ви могли отримати задоволення від гри якнайшвидше. І перший крок – гра. Отже, основний режим – це королівська битва тріо. Тож, коли гра починається, двадцять команд по три гравці висаджуються на мапу. І чим довше ви протримаєтесь, тим меншою стане мапа, завдяки кільцю, що зменшується. Переможцем стане остання команда, яка вистоїть. Ти був би радий бути зі мною в одній команді? Матч починається на десантному кораблі. Ви вирішуєте, коли стрибати і куди стрибати. Але більш безпечними вважаються околиці мапи. Вони ідеально підходять для малечі у грі, такої як ви, без образ. Всі ж ми з чогось починали. Але якщо ви вважаєте себе крутеликом, спробуйте зробити те, що круті малюки називають запальною висадкою в популярні місця. Але не варто чекати, що це триватиме довго. Ой вей! Висадка на околицю дасть змогу відпрацювати свої рухи, досліджуючи карту та, що більш важливо, знайти спорядження. Лутінг! Я важко працюю заради грошей. Все спорядження, яке ви знайдете, допоможе вижити та пробитися до фінального кільця. О, ще одна професійна порада. Забагато здобичі не буває. Якщо ви можете прихопити ще щось, прихопіть. Тепер, коли ви відчуваєте, що у вас є все необхідне спорядження, щоб міцно надерти комусь дупи, тоді настав час почати стріляти. Ця зброя звучить, наче я. В цій грі ви самі обираєте собі сутички, але навіть якщо ви угледіли когось, це ще не означає, що ви одразу повинні почати в нього стріляти. Тому що ворог може бути далеко, а у вас лише нещасний пістолет, і це просто приверне його увагу та скаже: «Привіт, я не дуже люблю жити, і я дійсно не хочу вигравати в цій грі, тому, будь ласка, приходьте, вбийте мене прямо зараз». Так, не робіть цього. Грайте розумно і ніколи не забувайте про роботу в команді. Блискуча майстерність до Києва доведе, але команда, що разом працює, потім разом танцює. Ой, вони виграють. Виграють завдяки командній роботі та спільній праці. Тому діліться спорядженням, вбивайте ворогів та бережіть один одного. Ой, і до того ж є ціла система невербального, вербального, безслівного спілкування, яку ви можете використовувати. Декому з вас вона точно стане в нагоді, але ви дізнаєтесь про це під час базового навчання. Стисло кажучи, тобі ймовірно слід відправитись туди саме зараз. О, і не забудьте передати привіт моєму другу Бладхаунду.
Ви готові почати навчання? Я так.
Ну що ж, до наступної зустрічі. Я Mirage, і саме час піти у кураж. Ой, я Mirage, і мені потрібен масаж, так. Ні, це теж не працює. Але я міг би зробити масаж. Звучить круто.